Якщо не буде України, мені планшет не потрібен. Це слова десятирічного хлопчика зі Львова, який віддав на бронежилети тисячу триста гривень. За них хлопчик збирався купити планшет, але вирішив з мріями поки почекати.
У нас слухають сотні тисяч слухачів. Якщо лише двісті вісімдесят гривень з вас п'ять тисяч перерахує, ми зберемо потрібну амуніцію для ось цих чотирьохсот солдатів.
Заклик львівської радіостанції допомогти військовим чув чи не кожен львів'янин, а от прийшов пожертвувати гроші ось такий меценат. Це львівський хлопчик Тарас, йому десять років, любить англійську і математику, рахує не лише приклади, а й гроші, які наскладав.
Два роки і один день, і за в один день п'ять кульочків запакував.
Гроші хлопчик збирав у скарбничку, дуже мріяв про планшет, та на нього не вистачало. Допомогли бабуся й дідусь, подарували тисячу триста гривень.
Мені на день народження подарували паперовими.
Якраз на планшет, та несподівано Тарас передумав.
Підійшов до нас і сказав, що він хоче, щоб ці гроші передали на купівлю бронежилета замість планшета, тому що планшет може зачекати, а солдати ні.
Терористи. Тер... Росіяни, українці легше сказати. Швидше закінчилось і хтось з кимось домовився.
З такими думками Тарасик написав солдатам листа, взяв меншого братика, тата, гроші на планшет і поніс їх на радіо.
Він ж маленький, він до того дзвінка, який робить так дзинь, дзинь, він не зміг дістати і почав тако стукати. Охорона, ну нас, от бачите, зараз подзвонив, зараз вони скоренько будуть, що, а зараз відкривають, бачите? А тоді він просто стукав і не було чути, ну у нас всюди радіо звучить. І охоронець навіть не зрозумів, е, що відбувається, що щось шкрябає чи що. Відкриває, тут маленький хлопчик де. Він прийшов і каже, я розумію, що це лише одна третя на бронежилет. Але я ще назбираю, я ще назбираю.
За його гроші вже купили бронежилет і передали листа. Історія Тараса так розчулила ведучих і слухачів, що ті вирішили купити хлопцеві омріяний планшет.
Твоя мрія здійснилася. Тримай.
Запишу з основних предметів книжки і буду читати. Я ту пісню чув.
Подобається тобі? Подарувати планшет хлопчику захотіло ще двадцять дві компанії.